Якщо ми хочемо відродити людей, відродити країну, людину ми, ми повинні поставити на перше місце. Не ідеологію, не патріотизм, не релігію, а саме людину. Так, як про це говорить Конституція України, що людина є найвищою соціальною цінністю. І так, як говорить християнство, якщо ми себе визнаємо християнами, людина має бути на першому місці. Якщо ми поміняємо місцями і на перше місце поставимо ідеологію, релігію, полі... патріотизм, ми отримаємо дуже сильний внутрішній конфлікт і самознищення самих себе. Розумієте? Через цькування, приниження, побиття і так далі. Тому е, єдиний вихід для країни, яка хоче після закінчення війни відродити своє населення, це поставити людину на перше місце. Після людини на другому місці, так, важливі релігія, е, патріотизм, ідеологія, але лише на другому місці. На першому має стояти людина.